Футбольне взуття 15 кг сорту крем ціною 12 500 гривень. Давайте ми почнемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Ой боже, перші ось такі класні крутезні Nike. Погляньте, у нас тут шипи ось такі, гарна така тканинка йде. Іде підвищена ніби носочок. Далі у нас будуть ось такі пуми, також класні, такі яскраві, чорні, з оранжевим. Боже, пане, наскільки класні, яскраві, дуже багато брендових. Погляньте, які Nike, боже, вони шикарні. Гарно прорезинена підошва, що не буде скользити, і це дуже класно, бо ви зможете міцно триматися собі землі. Наступненьке будете ось такі дитячі кросівочки навіть футбольні. Наступне у нас буде ось такенькі, також нереально красиві. Футбольного взуття тут дуже багато. Погляньте, такі шикарні жовті з чорним навіть є. Далі у нас буде йти ось такесенькі. Наступні у нас буде ось такенькі, також гарні у нас тут пуми. Ідуть у нас такі салатово з чорним, з білим. Класні. Я думаю, що під футбольний, якщо маєте якусь футбольну форму, якусь таку яскраву, ось такі червоні. Далі у нас будуть іти ось такі, також дуже симпатичненькі. Погляньте, яка тут класна підошва. Там взагалі копочки не великі, але вони їх дуже багато. Наступні будуть ось такесенькі. Далі йдемо Nike. Може, погляньте, які шикарні. Що таке у нас тут? 38,5 розмір. Далі у нас буде ось такесенький. Розмір тут буде у нас. Ой, я його не бачу. 43. 43 розмір. Супер. Далі у нас буде ось такесенькі, чорні адідаси. Далі у нас буде також іде Nike, такі, погляньте, такий зад шикарний. Ось такі застьобані. Далі, можливо, є з рожевеньким, можливо, навіть дівчата, які грають в футбол, буде класним варіантом. Далі у нас буде ось такі Nike, також погляньте, як вони симпатично виглядають ззаду. У нас тут все, боже, який шикарний зад, погляньте. Дуже симпатичні. Далі у нас будуть іти ось такенькі яскраві, дитячі для діток. Наступні будуть ось такенькі, також гарні будуть такі.
Корочки у нас. Наступненька у нас буде ось така пара. Також дуже симпатична. Ось такесенькі є. Гарний рожевенький такий кораловий спід. Тому далі буде фіолетовий з чорним. А далі буде ось такі, також тут вони високі. Далі у нас буде ось такесенькі. Це у нас буде пуми. А розмір який невідомо. Погляньте, які класні. Далі у нас буде ось такесенькі. Так, такі високі, тут трошки вони вищі, не по котик. Далі буде ось такенькі Nike. Далі у нас ідуть такі осінькі. І остання пара у нас буде ось такі, теж шикарний червоний з чорним, коричневий такий гарний, нескользящий спід. А для того, щоб замовити отакий прям класний лот з футбольного взуття, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.